Дякую за знання. Підкажіть, будь ласка, чи потрібно медитувати і робити практики, якщо душа все рівно по божественній програмі пробудеться тільки в певний час? Ми так наближаємо цей час. Це відбувається навпаки. Це відбувається, ми не робимо е, практику, тому що, щоб ви пробудитися. У мене це відбулося, мені хотілося практикувати самій. Мені хотілося практикувати, більше сидіти в медитації, особливо на перших там щеблях дуже хочеться усамітнення, там, медитувати, концентрувати, тому що ти виводиш свою свідомість з низької вібрації, і ти пробуєш концентруватися, щоб почати чути серце, це своє світлове зернятко. Тобто практика не робиться для чогось, а вона робиться в наслідок, внаслідок, сонечки, увага, того, що твоя зріла душа, все. Зрілій душі хочеться робити практики, вона їх не робить для того, щоб там швидше пробудитись. Їй хочеться робити для того, щоб відчути Бога і себе. Вона хоче це робити. А для того, щоб там більше піднятися, пробудитися і ще щось таке зробити. Вона просто не може це не робити, тому що їй хочеться дуже сильно. Не робить, той, хто робить медитації, практики для чогось, ви в ілюзії. Або для когось, для галочки, ще щось, ви в великій ілюзії. Вам має це хотітися. Хотітися, хотітися, хотітися. Серце ваше має хотіти. Серце. Мені сімдесят п'ять років, я можу своїм просвітленням підняти дорослих дітей. Просвітленням, пробудженням. Ну, <laughs> скажімо так, пробудження в сімдесят п'ять років – це дуже серйозні трансформації. Не факт, що ви зможете вже прям так сильно повпливати. Тим більше, що ваші діти, вони вже такі досить дорослі, вони почнуть змінюватись, їх доля почне змінюватись. Знову ж таки, нічого не робити, нічого не буде. Я всім говорю, в будь-якому віці, в дев'яносто, в сто років ідіть до Бога. Тому що то, що ви тут можете зробити на землі, в тілі, там набагато важче це зробити, без тіла і довше. Тут ми, як творці, можемо прям дуже багато зробити. Тому ви не думаєте про роки і про те, що хто там поможете, ви комусь ще ні, поможіть самі, тому що ви, ви себе не підняли. Як можуть піднятися ваші діти, якщо ви не піднялись? А що буде, коли всі пробудяться, всіх всесвіт і знають Творцем, не буде більше ілюзій в світі, дякую. Ну, всі не пробудяться, таке неможливо, тому що всі знаходяться на різних етапах творіння. Тому що творець постійно в різному настрої, в творінні, отак як ми, подивіться на себе. Ви на протязі дня просто маєте мільйон різних станів, мільярд, а ну подивіться. Ви зараз такі, особливо жінки, та? Бо чоловіки більш стабільні. <laughs> Зараз ви такі веселі, класно, потім раз щось, уже все, вам щось не то.
То творите, потім пішли, там зробили посуд. То саме творець. Він то, ну, він в постійному творінні. І різному. А я часто в медитації розумію, що відчуваю якийсь процес, відчуваю дуже приємний стан, нелегкость, але нічого не бачу. Що це означає, що я не готова? А ви для чого робите медитацію? Щоб щось бачити? У мене питання. Якщо ви робите медитацію, щоб бачити, знати, просвітлитись, то ви в ілюзії. Медитація не робиться для цього, я вам казала. Медитація – це бажання зливати з Творцем все. Це вам хочеться дуже сильно. І ми всі бачимо, ми всі знаємо, ми бачимо своєю вищою душею. От, от у вас є зерня світлове. Ми ним все бачимо і знаємо. І знову ж таки про бачення. Я ще хочу вам дещо сказати. Не спішіть щось бачити. Не грайте таку ілюзію, що ви прям щось побачите і все. І ви будете там щасливі. Ні, навпаки. Бог просто так не відкриває, не з'єднується з вами, коли ви не готові. Повірте, то, що ви можете бачити, а ви побачите нічого хорошого. Тому що тонкий план ваш людський виглядає дуже погано у всіх людей. Так жахливо, що будете в шоці. Навіть я була в шоці. Воно виглядає просто ужас. Ну просто фільм жахів. Ви готові це бачити? Ну це не для слабко <laughs> нервових людей. Це навіть не для людей. Не, ну, тобто, тому Боженька мудрий, він знає, що нам, людям, не можна це відкривати, тому що, ну, бачити прям тонкі плани, бачити, що там в світі робиться, а ви будете в шоці. Вам не треба це бачити, тому ми це закриваємо і десь бачимо, десь колись, навіть я.